Я вас вітаю і сьогодні хочу показати вам придієві вправи від горбу, звану холку чи вдовій горб. Якщо для вас це актуально, то підписуйтесь і гарного вам перегляду. В ньому відео я вже розповідала, що таке холка, як вона утворюється і на що вона впливає. А сьогодні дієві вправи, які дозволять позбавитися чи зменшити цю зону дефекту. Тож, ставимо руки на талію і починаємо вверх піднімати плечі догори вверх, максимально затримуючи, і опускаємо вниз. Можете руки розслабити і повторіть так повільно 10-15 повторів. Відчувайте, як напружується зона задньої поверхності, при цьому не округлюйте свою поставу, а тримайте рівно. І опустили. Далі будемо відводити плечі назад, такі кругові рухи, максимально позаду затримуючись, зводячи лопатки і знову. І відвели, опустили. Відвели, затрималися 2-3 секунди, опустили. Так, спазмували, опустили. Так теж виконуйте одну хвилину чи по відчуттям 10-20 повторів. Тут максимально лопатки зводимо і зажимаємо цю зону для її пропрацювання кращого. Підготували цю зону для основної вправи. Зараз ми піднімаємо руки догори, тримаємо паралельно вухам. Далі ми максимально лопатки зводимо, опускаємо руки під кутом 90 градусів і лопатки ми максимально тримаємо зведеними. Так, протримайте 10 секунд, потім, не залишаючи положення лопаток, ми розводимо руки прямо, максимально зведені лопатки, тримаємо ще 10 секунд і лікті згинаємо до тулуба. І так, точно так же тримаємо 10 секунд і повільно опускаємо руки. І, звичайно ж, не забувайте цю зону, там, де у вас утворення це фіброзивне відбувається, просто масажувати.
Можете самостійно це робити, можете когось попросити і витрачайте на це 3-5 хвилин мінімум в день, пропрацьовуючи сезонну це формування. Сьогодні хочу вам розказати і показати дієві вправи не пальцями, не руками, а за допомогою підручних засобів, таких, наприклад, як м'яч, розслабити і пропрацювати зону міжбрів'я і зону чола.
Не
Тож, три дієві вправи для розслаблення цих зон. Також зробіть 30 секунд. В цій зоні саме з'єднуються і м'язи, які спазмують міжбрів'я, і м'яз гордець, який теж спазмується і горизонтальну зморшку робить, і самі м'язи чола теж вони спазмуються і з'їжджають в цю середину. Далі беремо м'яч, ставимо його посередині і починаємо рухи від середини до середини брови такі робити. Також виконуєте 30 секунд. Якщо у вас є больові відчуття, залишаєтесь на цьому місці і пропрацьовуєте більше. Інтенсивність дуже сильною не повинна бути, щоб не нашкодити тканинам. З іншої сторони виконуєте так само. Виконуйте в своєму темпі, за своїми відчуттями до послаблення ви відчуєте. Коли ви відчули послаблення, цей стан ви зафіксуйте і проконтролюйте. І далі з самим чолом будемо працювати. Ставимо м'яч посередині і до росту волосся проводимо по 5-7 разів на одну лінію. Переступили і так проходимося по всьому чолу до скроні. Натиск є, але не занадто сильний, а на скроні зовсім ледве-ледве доторкаючись. Далі ви можете повернутися в цю сторону і знову повернутися до середини, чи знов почати з середини і рухатися в іншу. Я вам пропоную відтворити чіткий овал обличчя. Якщо вас турбує ця тема, то підпишіться і гарного вам перегляду. Фіксуємо наше підборіддя і по кістці будемо робити кругові рухи щільно, але без больових відчуттів. З однієї сторони виконуємо 30 секунд, і з іншої сторони також виконуємо 30 секунд.
Наступним кроком також фіксація і виглажуємо ось таким чином по 10-15 повторів. Можете також змінити положення руки. Робіть по своїм відчуттям. Якщо нема скольження, то добавте крапельку крему чи масла, чи зволожте шкіру просто водою. Ви хочете більше вправ і все-таки отримати дієвий результат, то запрошую вас на інтенсив, який стартує 1 липня. Там є цілий блок вправ саме для овалу обличчя. Переходьте за посиланням під цим відео і приєднуйтесь. До зустрічі! В завершаючому етапі ми будемо просто прощіпувати нашу шкіру в тій зоні, де ми з нею попрацювали, з однієї і з іншої сторони так само. Виконайте по 30 секунд з двох сторін. Дякую вам за перегляд цих вправ. Якщо вам було актуально і цікаво, то чекаю від вас лайки і до зустрічі в нових відео.